Скільки себе пам'ятаю, мене завжди цікавило щось загадкове та незвідане. А відтак, у нашій компанії я завжди був причиною того, що ми знаходили пригоди не тільки для себе, а й на свої дупи. Разом із друзями ми любили досліджувати занедбані місця, покинуті будинки тощо. Я намагався вести ютуб-канал, у якому спростовував усілякі міфи про привидів, вампірів та іншу нечисть. Тема наче цікава, але сказати, що фанатів у мене було хоч греблю гати, я не можу. І ось якось ми поставили собі за мету дослідити одну з найзагадковіших будівель нашого міста – занедбану багатоповерхову лікарню. Навіть незважаючи на нашу безбашеність, ми завжди обходили це місце десятою дорогою, мабуть тому, що старші люди розповідали про нього одну моторошну історію. Десь на початку 90-х з даху цього будинку зістрибнула закохана пара. Що змусило їх скоїти таке жахливе самогубство, ніхто не знав. З того часу минуло багато років, але серед місцевих ходила байка, що привиди цієї пари блукають по будівлі щоночі. Це час від часу і притягувало туди любителів полоскотати нерви. Лікарня знаходилася неподалік мого будинку, і скільки себе пам'ятаю, люди подейкували, що там відбуваються дивні речі. Усі, хто наважувалися туди піти, верталися іншими людьми, мовчазними та відлюдькуватими. Але це стосується тих, хто вижив, адже були й такі, для кого це місце було останнім, що вони бачили у житті. Кілька відчайдухів, що наважувалися піти туди серед ночі, зникли назавжди. У всякому випадку про це свідчили міські легенди.
Отже, прийшов і наш час. Я не вірив в усе це і хотів довести друзям і підписникам, що байки – це лише байки. Я зарядив акумулятор старої камери, яку використовував тому, що вона мала вмонтований прилад нічного бачення, взяв ліхтарик та ніж. Дочекавшись ночі, ми попрямували туди. Йшли в темпі. Відстань у дві трамвайні зупинки здолали за півгодини. Продерлись крізь сміттєзвалище та посадку і нарешті побачили перед собою занедбану чотириповерхову будівлю. Обійшли її навколо, нарешті знайшли вхід і потихеньку почалапали всередину. Стіни першого поверху були розписані беззмістовними графіті. Під ногами хрумтіли залишки битих пляшок та іншого сміття. Незважаючи на мій скепсис щодо привидів, навіть мені було якось не по собі. Але йти ми не збиралися. Підсвічуючи напівзруйновані сходи, ми піднялися на другий поверх. Там було майже те саме. Я трохи відірвався від хлопців, стискаючи ліхтар у руці, прямував довгим широким коридором. Навколо були палати. Колись у них лежали хворі. Раптом мій ліхтар вимкнувся. Тільки-но я спробував його розкрутити, щоб перевірити батарейки, з однієї з палат пролунав дивний звук. Він нагадував важкий подих. Кілька ударів ліхтарем по долоні повернули його до життя. Я крикнув: «Гей, народ! Здається, я щось чув!» Мій голос відбився від стін. Хлопці прибігли до мене з наляканими очима. Тільки-но вони хотіли заговорити, я приклав вказівний палець до губ. Тсс. Слухайте. Усі завмерли та зосередилися на цій абсолютній тиші. В одному з кабінетів, десь попереду, щось впало на підлогу. «Хлопці, давайте краще йти звідси», – сказав Саня.
Згоден, пробурмотів собі під ніс Тарас. Слухайте сюди. Ми заварили цю кашу, аби переконатися, що усі ці байки, які розповідають про це місце, вигадки. І якщо хоча б крапля з усього, що розповідають, відповідає дійсності, я маю це зняти на відео та завантажити на свій канал. У тебе там 27 підписників, двоє з них ми з Тарасом. На кого ти хочеш справити враження? Сказав Саня. Він намагався зробити вигляд, наче жартує, але його налякані очі казали про протилежне. Він вже мріяв про те, як опиниться вдома та ляже спати з ввімкненим світлом у своїй кімнаті. Для того й хочу зняти, аби їх було хоча б у 10 разів більше. Отже так, сказав я, або ми йдемо разом, або я йду сам, а ви, дівчата, вільні. Мій тролінг спрацював. Гаразд, пішли, буркнув насуплений Тарас. Я подивився на дисплей камери, батарея розрядилася наполовину. Тепер ми усі почули якийсь звук явно тваринного походження. Хлопці дістали з кишень ножі, і ми попрямували туди, звідки лунав загадковий звук. Ідучи коридором, заглядали у кожний кабінет. Ми сподівалися побачити якогось сплячого безхатька чи бродячого собаку, але кабінет за кабінетом були порожні. І ось залишився останній. Потихеньку ми наближалися до зачинених наполовину розмальованих графіті дверей. Тримаючи камеру в одній руці, ліхтариком я вказав Сані, щоб він відкрив двері. Той був наляканий, але слухняно кивнув. Навпочепки він підійшов до дверей і різким ударом ноги вибив їх так, що вони впали на підлогу. Саня завмер на місці, наче паралізований. Він випустив ліхтарик з руки і, не рухаючись, дивився вглиб кімнати. Гадаю, у цей момент ми з Таріком мріяли про те, аби просто зникнути і опинитися десь в іншому місці. Будь-де, але не тут. Однак виходу не було. Треба було витягти друга. А для цього треба було підійти, зазирнути у двірний отвір та розштурхати Санька, на обличчі якого було написано, що він бачить щось жахливе.
Тримаючи камеру перед собою, я підійшов до дверей і зазирнув усередину. Посеред кімнати сиділа дивна тварюка. Схоже, вона гризла тушу мертвого пса. Істота була схожа на людину, але її тіло було якесь деформоване. Довгими худорлявими руками створіння тримало шматок плоті. Я лише зміг вимовити «Дідько». Аж раптом воно різко озирнулося. Його пика нагадувала обличчя людини, але було дуже спотворене. Очі були чорні, як вугілля, величезний лоб злегка вкритий волоссям. Усі зуби в роті нагадували ікла. Воно дивилося на нас, а ми на нього. Такого жаху я не відчував ніколи. Тварюка кинула на підлогу частину недоїденої собаки, повільно піднялася на ноги, відкрила мерзенну пащу і захрипіла. Ми зрозуміли, якщо швидко звідси не заберемося, то станемо частиною вечірньої трапези для цієї істоти. «Біжимо!» – крикнув я. Тварюка спритно вистрибнула у вікно. Я потягнув Саню за руку. Він вмить опритомнів та швидко кинувся за нами. Ми неслися коридором до сходів, у скронях пульсувала кров. Ми бігли, спіткаючись через сміття під ногами. Тарас добіг до входу першим, але тільки-но йому здалося, що він врятувався, у дверному отворі з'явилося воно. Тварюка встромила нашому другові шматок іржавої арматури просто в око. Тарас застиг на секунду. Ми зупинилися, не знаючи, що робити далі. Ця мить тривала цілу вічність. Я вже уявив, як стану наступним. Вже відчув, як кидаюся на цю тварюку та намагаюся перегризти її горлянку. Тіло Тараса впало на підлогу. Арматура продовжувала стирчати у нього з потилиці. Саня побіг назад нагору, а я зробив те, що прокручував у себе в голові у ці секунди. Кинув камеру у цього монстра, а потім стрибнув на нього, намагаючись дотягнутися до його шиї. Але наші сили були нерівні. Статура цього виродка була кремезною, він відкинув мене, наче пір'їнку. Біль був нестерпний, я приземлився на рештки цегли. Намацав уламок кладки під рукою та жбурнув у тварюку.
На диво поцілив їй прямо в обличчя. З останніх сил я підвівся та побіг вперед по коридору. Отямившись, велет рушив за мною. Він був значно швидший за мене, тому активно наздоганяв. Усі двері в коридорі були зачинені. Перед собою я побачив віконний отвір. Щосекунди я був ближчим до нього. Це був єдиний вихід. Перший поверх. Треба стрибати. Інших шансів немає. Вклавши усі сили в останні кілька кроків, я вистрибнув у вікно. Яким же був мій подив, коли я побачив, що лечу у велетенський котлован. Вдарившись головою, я відчув, що втрачаю свідомість. Істота підійшла до мене, зазирнула в очі та рушила назад у лікарню. Десь там був Саня. Я прийшов до тями у якомусь підвалі і одразу ж в ніс вдарив стійкий запах гнилі. У приміщенні горіли дві свічки, кімната була схожа на операційну. Не створюючи галасу, я підвівся. Піді мною був старий матрас. Посередині кімнати стояв операційний стіл. На стінах висіли світлини. На кожній з них було зображене це мерзенне створіння. Тут був цілий життєвий шлях. Ось він лежить у брудному дитячому ліжечку, а ось йому десь 3 роки. У найтемнішій частині кімнати стояв ще один стіл. Він нагадував вівтар. Перед столом висіла світлина якогось чоловіка. Поряд був знімок того ж чоловіка, але у лікарському халаті. На цвяху висів якийсь зошит. Я взяв його в руки. Це був щоденник. Щоденник лікаря. Я відчував, що маю тікати якнайшвидше, але моя природня допитливість взяла гору. Озираючись час від часу, я поринув у вивчення цих мемуарів. Гортаючи різні сторінки, я зупинив свою увагу на одній з них. Автор писав, що його дружина і маленький син померли під час пожежі. Це було у далеких 90-х. Він лишився сам, без дому та роботи.
Маючи хворе серце та не маючи сенсу жити далі, чоловік вирішив накласти на себе руки і пішов у те місце, де колись працював – стару лікарню. Коли чоловік піднявся на дах, побачив там хлопця і дівчину, які, за іронією долі, так само прийшли у це місце, аби покінчити з життям. Між нещасними душами зав'язалася розмова. Брат, сестра та нестерпне кохання – це була їхня коротка трагічна історія. Вони намагалися приховувати свої відносини, але прийшов час, коли це стало неможливо. Про те, що вони чекають на гріховне дитя, дізналися усі – батьки, родичі та навіть сусіди. Їх засуджували, їх зневажали. А тоді місцева ворожбитка сказала, що їхнє дитя буде не таким, як усі, що вони приведуть у цей світ породження гріха, тварюку, якій не місце на землі. Так нещасні і вирішили покінчити з усім – життям, дитиною, гріхом та соромом. Вислухавши трагічну сповідь, чоловік, який ще донедавна сам хотів покінчити зі своїм життям, спробував відмовити молодих людей не брати на душу ще один тяжкий гріх. Але як тільки він відвернувся, ті стрибнули у вічність. Чоловік побіг униз, аби спробувати врятувати хоч когось. Хлопець із дівчиною були мертві, однак маленьке серце, що було всередині матері, ще билося. Дитина вціліла, але, як і казала відьма, хлопчик був не таким, як усі. Самотній лікар, що втратив віру, виростив його таємно від людей, але з часом став помічати, що ця дитина не така, як усі, не лише ззовні, а й зсередини. Хлопчик почав проявляти садистські схильності. На цьому розповідь обірвалася. Я повісив щоденник на місце. Мій погляд опустився на стіл. На ньому стояли догорілі свічки, брудний посуд та якісь шматки м'яса. Деякі вже перетворилися на каміння, над деякими літали мухи. Усю цю мерзенну картину довершила купа опаришів. Я відступив назад та наштовхнувся на операційний стіл. На ньому лежало щось накрите ганчіркою. Я набрався хоробрості та підняв тканину.
В цей момент Саня, який лежав під нею, раптово прийшов до тями. Він лежав на столі без рук. Зрозумівши це, він закричав від страху та болю. В цей момент я почув кроки. Часу на роздуми було обмаль, і я сховався під вівтарем, біля якого стояв нещодавно. Саня почав кричати та благати створіння не чіпати його. Істота тримала у руці щось схоже на величезні ножиці. Воно повільно наближалося до мого друга. Але я розумів, що нічим не можу йому допомогти. Створіння занесло над ним руку із ножицями. Я заплющив очі та затамував подих. Крики вмить зникли. У цій тиші я зрозумів, що не можу більше не дихати, та інстинктивно жадібно зробив ковток смердючого гнилого повітря. Виродок мене почув. Пара спритних рухів, і він вже тримав мене за горло обома мерзенними кінцівками. Дригаючи ногами у повітрі та задихаючись, я згадав про викидний ніж, який весь час був у моїй кишені. Я вихопив його звідти та з пересердя встромив йому в око. «Це тобі за хлопців, тварюко!» – прокричав я, упавши на підлогу. Підвівшись, я вибіг з приміщення та побачив перед собою драбину, що вела на волю. З того часу пройшло 2 роки. Тоді поліцейські, які обстежили лікарню після мого звернення, нічого на місці не знайшли. Однак я чув, нещодавно в тому місці знову зникла компанія підлітків. Отже, думаю, воно ще живе.